Шановні члени комісії, у кого є пропозиції?
Є клопотання. Надійшло клопотання міському голові про забезпечення реалізації земельних прав та гарантій учасників антитерористичних операцій, учасників бойових дій, які проживають в місті Бровари. Звернувся голова правління громадської організації «Авангард АТО Броварі». В своєму зверненні вони просять забезпечити земельними ділянками таких учасників бойових дій, демобілізованих Лисенка Олега Миколаївича, Сухомлина Олександра Юрійовича, Бреуса Олексія Миколаївича, Григорянц Михайло Володимирович, Паранчук Петро Іванович, Нестеренко Андрій Володимирович, Циган Дмитро Сергійович, Борисенко Сергій Михайлович. Є клопотання про виділення цим громадянам земельних ділянок. Чому ми винесли на депутатську комісію? У нас є створена робоча група про виділення земельних ділянок учасникам АТО. Раніше вона працювала і там були відібрані критерії, по яким забезпечували учасників АТО земельними ділянками. Будь ласка, сьогодні виноситься це клопотання для подальшого. Робоча.
Можна я скажу? Значить, до мене звернулися атовці і просили це рішення відкласти для вирішення одної спільної думки по поводу цього питання. На робочу групу до себе. І потім вони приймуть рішення спільне і винесуть уже проєктом на засідання.
Да, ці ділянки хай залишаються в резерві, які виділені для атовців, але це питання відкласти до слідчого засідання земельної комісії.
Це прохання.
Да, це ще раз пояснюю, це не проект рішення, це всього-навсього клопотання.
Я розумію, але щоб проголосували за це клопотання.
Так. Ми просто повинні сьогодні протокольно прописати відповідь для цієї громадської організації.
Ми за це голосуємо, але вже коли
Робоча група, яка створена на сьогоднішній...
Поправку
Ну дайте я договорю.
Тише, тише, дайте людина говорить.
Робоча група, яка на сьогоднішній день...
Підождіть.
Дайте я договорю хвилинку. Робоча група, яка створена, в робочу групу були входили в склад депутати минулої каденції.
Тихенько, тихенько.
Тому треба переобрати, голова комісії у нас там був депутат, були люди включені. Тобто треба внести зміни відповідні до цієї робочої групи для того, щоб вона надалі могла функціонувати. Тому що там були, я ж кажу, Все, дякую.
Так, прошу.
І правку треба зробити, щоб не тільки атовцям і афганцям, тому що ми стоїмо на чергі, стояли, розпустили цю
Прошу.
30 років.
чергу. 30 років пройшло, ніхто нікому нічого не дав.
Вони місяць прийшли.
Слухайте.
Чекайте, хлопці, афганці, атовці, три організації, да.
Розпорядження створено.
В суботу збір всіх в одному місці. І всі питання вирішуємо.
Всі, ви домовилися?
Поэтому эти землі останутся за атовцями, а кому вони будуть, вже буде якась спільна
Ми так і говоримо.
Робоча при внесенні змін у правку до робочої групи можна
робота, і потім буде вже Може, дадуть його дітям сиротам, інвалідам.
Кому
Шановні члени комісії, ви почули думку людей, громади, будь ласка.
Шановні, можна, будь ласка, вам? Хлопці все правильно говорять. Я думаю, що вони самі зустрінуться, всі переговори.
Да.
Скільки хто більше заслуговує, да, там, хто яка черга між собою.
між собою.
Я думаю, що ні члени земельної комісії так не вирішать це
Це ж я і видвинув це питання.
Тоді, коли список подасться, це вже буде обговорено все.
питання замість вас.
Олег, ми це й видвинули пропозицію.
Да, Василь, можна? Але дивіться, Леся Миколаївна, до вас пропозиції і до членів земельної комісії. Зрозуміти, де ці земельні ділянки, провести, так скажімо, інвентаризацію, зрозуміти, скільки їх штук, яка їх площа, чітко зазначити, щоб не було сьогодні 8, завтра стане 6, і пошло-поїхало.
Будь ласка.
8 земельних ділянок хлопці самі виберуть. Ту послідовності, яку
А може по 5 соток дати?
Там не можна. Ну, там неможливо зробити менше. Була така пропозиція, там неможливо зробити менше. Більш того, я поясню, яким чином на робочій групі здійснював, по яким критеріям. Сьогодні Ігор Васильович наголошував, що в першу чергу це загибшим, пораненим і ті, які не мають забезпечення ні житлом, ні участками. Я вам поясню, як ми робили минулого разу тим хлопцям, яким виділяли. Ми перевіряли кожного в реєстрі по всій Україні, чи має він квартиру, будинок, земельні ділянки, дружина і всі його члени родини. Тобто перевіряли всі чесно, все, що надано було, які витяги, все це є прикладено, є протоколи.
У вас вже є список таких людей?
Я ж вам кажу, це попередньо, як працювала робоча група. Тобто, якщо будуть внесені зміни в розпорядження, буде додатково замінені люди, які вже не будуть входити в склад комісії, можна додати всі які пункти і знов-таки таким чином здійснювати відбір. Тобто,
Тобто ніяк нельзя поділити на 7 соток, по 7
ні, почекайте, в даному випадку цій території не можна. Де була можливість зробити зменшення, ми коли виділяли по Кутузова, да, там по 8,5 соток поділили, тому що мало можливість заїзди зробити. Тут вже ну, немає такої змоги зробити.
Вибачаюсь.
Получиться.
Питання.
Будь ласка.
Попередня робоча група цю землю нам виділяли, ці дільниці, були запрошені на загальні збори всі організації, які є в Броварах.
Да.
Тарас тоді був, Авангард був Броварщини, АТО Броварщини. Тоді всі хлопці зібралися, хто хотів, прийшли, і хлопці тягнули жребій на цю землю.
Не зрозуміло.
Тобто були бажаючі, на всіх не вистачає, потягнули жребій, і ці хлопці отримали цю землю. Згідно жребію. І зараз виходить так, що нам знов переобирати, перетягувати жребій.
Ніхто
Я не розумію.
После Афгана, Жребий будешь тянуть, идти його мать.
Шановні, шановні громадяни, не тут місце.
Жребієм би тянув.
Так, шановні члени комісії, я прошу ставити дане питання на голосування. Хто за?
Я хочу, давайте Подожди, ну,
Прийняли до відома. Ні.
Ми надамо
Я хочу, щоб
Протокол голосування.
відповідь. Надамо відповідь.
Якщо вже збиралися всі атошники, якщо вже було, то серед них вже якісь давайте голосувати.
Справа в тому, що не було цього. Чекайте.
Всі,
Собралось 28 человек, которые получили.
Ось людина, яка представляє також інтереси
Давайте згідно законодавства України.
по району.
Так.
Ми тоді розглядали ці земельні участки серед людей, які проживають в місті Бровари. Так як ми не маємо права, скажімо, там, сказати, дати там в районі.
Та чекай, що значить не маєш права?
Чуєш, шановний, я інвалід війни другої групи, 30 років після Афгана, Чорнобиль першої категорії. Ти хочеш перше від мене отримати участок?
Ми вас дуже поважаємо.
Шановні
Хамить, ніхто не хамить.
Дозвольте. Я розумію, що шановні афганці розуміють, що вони возмущені. Але дивіться, нам це дала міська рада, ми не відбирали у афганців цю землю. Ми не
Згідно законодавства України, шановний.
Які претензії до них? Їм надала міська рада.
Шановні члени комісії, тихіше, громада, тихіше. Нам треба рішення приймати. Просто
Ми на протягом 2,5 місяців не було ніяких заяв по земельних участків. А зараз це питання на робочій групі.
Шановні члени комісії, шановна громада, прошу внести дане рішення комісії, дане рішення до вивчення цього проекту.
Все правильно.
До вивчення.
До роботи робочої групи, яка буде займатися.
Буде створена одна спілка, де будуть учитуватися абсолютно всі, які там зараз знаходяться, будуть уже учитуватися їхні інтереси, які прийшли, які скоро прийдуть.
Ні.
Тому що вони знають 20 чоловік, а про остальних ніхто навіть не думає. Поэтому одна буде координаційна.
Шановні колеги, справа в чому, що є в нас звернення громадської організації однієї.
Так.
Чи враховані на думка інших громадських організацій, учасників АТО? Тому це робоча комісія і создана для того, щоб врахувати думки всіх громадських формувань і тих осіб, які не входять до громадських формувань. <clears throat> Ну, громадських організацій я маю на увазі. Щоб врахувати думку всіх, тому що є люди, які прийшли і не вступили до якихось громадських організацій, а також вони є учасниками АТО, да, чи які загинули. То врахувати треба всіх думку.
І робоча група ця, яка повинна буде працювати, вона повинна це буде зробити. І після цього,
У нас буде винесена на затвердження така.
і після цього можна буде приймати якесь зважене рішення. Ви повинні самі зібрати і сказати, що ми, ваша аргументація буде, як ви виносили, тягнули жребій, як ці земельні ділянки повинні розподілятися. Думку всіх треба врахувати.
А зараз мені ставить на голосування?
Ні, ні, що просто воно рішення
Відповідь.
Знімайте
в різному.
Да, знімаємо до вивчення.
Там треба тільки вам зараз прийняти рішення. хто із вас буде входити до складу робочої групи.
Мені треба написати на сьогоднішній день
А формувалась комісія ця вже з прізвищем?
Вона розпорядження про створення цієї робочої групи було при минулій каденції. Там Сачавський був головою.
Треба обрати
Ми розпорядженням повинні вивести тих членів комісії, тому що вони вже не депутати, а ввести замість них вас. Хто хоче, скажіть.
Дозвольте, я запропоную сформулювати рішення таким чином. Винести розгляд цього питання після внесення змін до складу робочої групи, на розгляд цієї робочої групи за участю представників всіх громадських організацій,
Всіх или тільки АТО?
Я вважаю, хлопці, ну скажіть, я не знаю, от ви всі воювали, і всі воювали.
Кожна громадська організація хай надасть свого претендента.
Я вважаю, ваше вам вирішувати, але я вважаю, що відкинути оцих хлопців і не запросити їх туди, і не почути їх, ну це буде. Я уверен, що ви цього не допустите.
Ні, у нас То це питання в суботу вирішиться.
Василь Олександрович, можна тоді прохання?
Прохання. Послухайте трошки.
Тоді прохання, будь ласка, кожна громадська організація надайте письмово, кого ви пропонуєте включити в цю робочу групу.
Ми письмово, дивіться, ми в суботу.
Робочу групу?
Да, да.
Так.
Протокол,
Ми в суботу печатями
кому ви доручаєте бути на цій робочій групі кожній громадській організації?
Це питання, скільки людей від кожної організації може входити в одну?
Кожна громадська організація. Хто з вас депутатів?
А я ми сформулюємо протоколі,
Да, хорошо.
У мене пропозиція, дивіться, ви можете давайте краще на сесії.
Я прошу за таке формулювання, як сказав Андрій.
На сесії.
Це питання не сесії.
Ні, дивіться, на сесію оголосити, хто хоче входити в цю групу.
Суто цієї
Тому що не факт, що тільки члени земельної комісії, може і інші депутати захотять входити в цю групу.
Ну це давайте сформулюємо, а потім.
Ну там у нас є, вона залишилась.
Земельна комісія, тому що вони будуть розглядати,
Шановні, шановні, майте повагу, шановні. Значить, дане рішення запропоноване Василем Олександровичем.
Я комісія.
Да.
Я прошу проголосувати за дане рішення і все сформулювати, і потім уже хлопці пропозиція.
Це не рішення, це пропозиція.
Ну, я так.
Ну нічого,
Леоня, вже можна не чіплятися.
І потім уже хлопці зберуться, вирішать, хто буде в комісію.
Просто багато знає.
Да. Все.
Ні.
То потім вже вони вирішать і І членів комісії Земельних.
Ні, із членів комісії. Земельної. Ну, колись був голова комісії, ви зрозуміли.
Хто хоче, давайте я сам.
Давайте. У нас якраз саме був голова земельної комісії.
Хорошо, все добренько. Тоді записуєте мене і разом і зняти до
Вони нададуть
Завтра на суботу.
вивчення.
Чередник.
Завтра п'ятниця.
Ну, да, на суботу,
Ні, я вибачаюсь, представник, щоб був
Завтра ще засідання штабу.
Да, да, да. Да, да, да.
11 часов в 8 школе в актовом зале.
Дети?
Де?
Актовый зал, 8 школа. 11 часов.
Хорошо, добро. На 11 часов, да? Я зрозумів, ну я повинен присутній був на 11 годину. На 11:00.
Валера, 100%.
А нема у нас більше, щоб дати не 8 ділянок, а 8.
Так, все, все.